Пропаганди.
Я вам розкажу історію з-під Бахмуту. Взяли в полон ми ворога і питаємо у нього, що ти прийшов, що тут робиш. Ну і якісь відповіді очікуємо, він лежить обличчям, ще час момент його, власне, арешту. І питаємо, а що ти про Бандеру знаєш? Ну, це було більше такий жарт. А він каже, Бандера, ну це той, що по лісах бігав. Я кажу, та ні, він, він же сидів в концтаборі. А цей полонений каже, в якому концтаборі? Я кажу, в нацистському. Він такий, в якому, в якому? Я кажу, а, по-вашому фашистському. Він такий, а, фашистському. Розумієте, вся історія їхня – це є натуральний міф. Що Бандера міф, що нацизм – це для них міф, який вони називають фашизмом.
Бандеру, Бандеру, который, который сотрудничал с Гитлером и расстреливал мирное население, его, значит, его подручные занимались убийствами гражданских лиц, возведен в ранг национального героя Украины.
Демонізацію Степана Бандери Кремль продовжує і досі. Боротьба з бандерівцями ледь не головний мотив війни, головна ціль якої – знищити державу Україну. Державу, яку проголосив Бандера.
Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором.